Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати у нас на каналі, канал mi2auto, канал про автомобілі. З вами сьогодні Ігор. І поговоримо ми сьогодні про електромобілі, а саме про Теслу, Tesla Model Y, ну, можливо, трішечки зацепимо трієчку, на прикладі останнього виграного автомобіля для нашого клієнта. Тому що ми шукаємо для вас завжди найкращі автомобілі на аукціоні, стараємося вибрати так, щоб пошкодження автомобіля були невеличкі, стараємося так, щоб був невеличкий пробіг, для того, щоб це була швидка, класна логістика. От, але завжди, звичайно, є нюанси, і з кожним лотом потрібно працювати окремо, тому що десь може бути приємніша ціна, або десь може бути ще менший пробіг і так далі, і так далі. І, як на мене, це досить велика перевага, коли ти можеш вибирати те, що тобі подобається. І, наприклад, на сьогоднішній день на аукціонах США близько там 500 тисяч автомобілів, десь там 300-350 на Копарті, все інше на iCurrency, тобто IAI. Це два основних аукціони, на яких торгуються автомобілі. Взагалі, за останні роки Tesla досить серйозно здешевшали і вони стали більш доступними для народу. І коли ми все-таки говоримо про Tesla Model 3 або Tesla Model Y, то ці автомобілі дійсно зроблені для людей. Вони не вважаються преміум сегментом, вони не вважаються автомобілями якимись такими захмарними. Ну, звичайно, якщо на них подивитися зі сторони з якогось старенького звичайного автомобіля, то кажеться, що вау. Але на самом ділі це бюджетна доступна версія автомобілів від Tesla. Саме тому вони набрали такої великої популярності в світі. В свій час трійка була найпродаваємішим електромобілем, потім Y став. І взагалі, на мою думку, Tesla це, як знаєте, iPhone серед телефонів. От так само Tesla це автомобіль серед електромобілів. Тобто він, на мою думку, найкращий, тому що він максимально високотехнологічний, у нього є автопілот, дуже важливо, у нього є додаток, і багато володарів Тесли вважають, що саме додаток, який є в Тесли, це його найбільша така перевага, тому що з цього додатка йде повне управління автомобілем. Тобто, якщо ми хочемо там дистанційно його відкрити, закрити, запустити, дати доступ, ми знаходимося десь в Одесі, автомобіль стоїть в Києві, ми можемо дати доступ до автомобіля нашому другу, товаришу, щоб він на ньому їздив. Ми там будемо біля автомобіля Швидко, і ми хочемо включити кондиціонування, щоб нагріти чи охолодити автомобіль. Це все дистанційно робиться з Тесли. Безпека, тобто запис постійний відеокамер в салоні автомобіля і навкруги автомобіля. Коли ви присутні в автомобілі, коли ви відсутні. Під час того, як ви їдете на автомобілі, автоматично пишеться відеофіксація, тобто такий відеореєстратор. Ну, що тут, друзі, сказати? І це все відображається в цьому додатку. Ви навіть не біля машини, в будь-який момент ви можете подивитися на відкрити додаток і подивитися, що навколо вашого автомобіля, ввімкнути камери і так далі. Я вважаю, це досить така велика суттєва перевага, та й багато володарів Тесли це вважає. Також, звичайно, батареї. Вони набагато більш об'ємніші, ніж у конкурентів, вони набагато потужніші. Що тут говорити, якщо ми зараз говоримо про рестайлову трійку, в якій я зараз сиджу, у неї в звичайній її комплектації Long Range Dual Motor 442 кінські сили, і вона їде за 4,4 секунди до 100 км на годину. Комусь не подобається, що в автомобіля небагато кнопочок, але ж, друзі, не в кнопочках заключається щастя і взагалі преміальність автомобіля. І коли ми користуємося цим автомобілем, і у нас є на керму два ролика, дві кнопочки, які клацаються вліво, вправо і натоплюються вниз. У нас два рычажка, які відповідають за коробку передач і за двірники, і на них також по кнопочці в боку. Так от, комбінаціями нажаття цих кнопочок у нас виходить, вони заміщають всі кнопочки, що ви бачите в автомобілі, в більш старіших, не таких технологічних, і їм треба обов'язково, щоб були піаніно, щоб нажимати ці всі кнопочки. Наприклад, кнопка ручника. Так, ми привикли, ми приїхали, стали з горки, нам потрібно поставити автомобіль на ручник. Не потрібно в Тесли окрема кнопочка, щоб ставити автомобіль на ручник. Просто там, де коробка передач, одна єдина кнопка, ми пальчиком отак її просто так втопили, і все. Машина стала на ручник. Тобто це, знаєте, уже більш сучасний погляд на автомобілі, більш сучасний і технологічний погляд на речі. І Тесла, вона задає тренди всім електромобілям, та я впевнений, і ДВСним автомобілям, щоб на неї заглядалися і тримали на неї марку. Коли ми говоримо про ходову частину, то, звичайно, вона її запозичила у Мерседеса, і з ходовою частиною тут також проблем немає, комфорту достатньо. Ми робили тест-драйв на мою трійку, ми вже недавно з вами робили тест-драйв на Tesla Model Y, яку ми також зробили.
Для наших клієнтів ще багато Тесл ми поробили. І це все є огляди у нас на каналі, можете знайомитись. На сьогоднішній день я хочу розповісти, за скільки можна купити на прикладі останньої купівлі для нашого клієнта Tesla Model Y, та й заодно подивитися, за скільки можна придбати в цілому цей автомобіль. Так, друзі, дивимося. Ось така Tesla Model Y 2021 року, це тобто вже такий полурестайл. Автомобіль випускається з 2020 року, але в 2021 він отримав деякі додаткові функції. Як бачите, виграли ми його на аукціоні за 14 тисяч доларів. І це досить непогана ставка за таку Теслу з пробігом 28 тисяч миль, особливо враховуючи її пошкодження. А вони у неї реально невеличкі. Ось дивимось, це у нас відкрита водійська дверка. І саме пошкодження знаходиться ось тут легенько, щось трошки заїхало в праве заднє крило. Нам потрібно буде тут це все витягнути, порихтувати, потрібно буде замінити кришку, фонарі, бампер. Ну, це все пофарбувати. Ну і що, друзі? Ну і ось на передньому бампері у нас є невеличке пошкодження, потрібно буде пофарбувати також. Ось так це виглядає. Тобто я вважаю, це мінімальні пошкодження цього автомобіля. Спрацювала у нас бічна шторка і також сидіння у водія. Це все ми зробимо з гарантією, відповідно дамо сертифікат, який буде відповідати за те, що цей автомобіль пройшов ремонт і відновлення на спеціалізованій фірмі по ремонту і відновленню подушок безпеки. Окрема бумажка, сертифікат з печаттю, з підписю, з гарантією є, з номером заказу, все від цієї фірми. І ви, відповідно, якщо колись будете продавати автомобіль, користуватися для себе, гарантія на цю відновлену безпеку пожиттєва. Тобто ви знаєте, що там точно це зроблено і працює. Ну і шторка в криші і сидіння — це не такі значні подушки, але тим не менш, все одно це робиться все з гарантією. До речі, у нас на каналі вийшло окреме відео, де я розповідаю, які види гарантії у нас є, коли ви робите автомобіль з нами, і на що потрібно можна розраховувати, а на що ні. Подивіться, якщо ви це пропустили. Йдемо далі, і ми бачимо по цьому автомобілю більш детальніші фотографії. Тут у нас пошкодження, звичайно, крило трішки наїхало на дверку, тому це треба буде трішки потягнути. У нас є спеціальне для цього обладнання, стенди, у нас є для цього спеціальні майстри, і ми 100% видаємо вам автомобіль в геометрії кузова, ми даємо на це гарантію. 9 місяць 2021 року випуск цього автомобіля. Є у нас, до речі, і круговий огляд, можемо, звичайно, подивитися його і більш детальніше познайомитися з автомобілем.
Виглядає це ось таким чином. Не на всі автомобілі це є, на iCurrency є майже на всі автомобілі, на всі, а от на Копарті на якісь є, якісь нема. Але це все одно достатньо інформативно для того, щоб більше розуміти про свій автомобіль. До речі, якщо ви не знаєте, чому отут знята заглушечка і торчать провода, то я вам можу розповісти. Якщо в автомобіля розряджений акумулятор і неможливо відкрити передній багажник, а саме там знаходиться акумулятор, і для того, щоб автомобіль працював і працювала велика батарейка, та що в ньому встановлена, потрібно, щоб був 12-вольтовий звичайний акумулятор, заряджений і працюючий. Якщо звичайний акумулятор розряджений і не працює, вся машина працювати не буде. Так ось, якщо що робити, якщо він розрядився? Ось тут під бампером є ось ці два проводка. Потрібно винімати ось цю заглушечку. От, винімаються ці два проводка, плюс і мінус, їх потрібно накинути на акумулятор, і це аварійне відкриття переднього багажника або капота, як ми привикли говорити. І там уже буде доступ до акумулятора, ви зможете працювати зі своїм автомобілем. Подивимося, що у нас по круговому огляду в салоні автомобіля. Тут ми бачимо також все достатньо красиво, панорамний такий дах. Як бачите, у Tesla Model Y цільний панорамний дах не має посередині такої перемички. Коли ми говоримо про трійку, то по центру тут ось така ще, відповідно, балочка є. А коли ми дивимося так, ну подушки так і спрацювали. Ну, все достатньо красиво. Скільки ж приїде цей автомобіль в Україну? Значить, дивіться. Потрібно безпосередньо оплатити автомобіль на аукціон з аукціонним збором і оплатити комісію оплати за кордон, тому що на сьогоднішній день потрібно користуватися посередниками для оплати за кордон. Дехто це робить через криптовалюту, через якісь обмінники і ще щось. Ми не так працюємо, ми працюємо через товку. Тобто у нас автомобілі офіційно всі проплачуються через юридичну особу, вона, звичайно, бере комісію за свої послуги, вона не така уж і велика, і машину приймає товка на себе. В цей час ви вносите платежі на товку двома методами: або це банк в гривня на рахунок, або це налічка в руки, це також заводиться на товку, і всі оплати абсолютно офіційні. Таким чином, ви у себе на товки під договір, під рахунки накопичуєте баланс, на фоні якого в кінці товка виписує вам договір купівлі-продажу і також виписуються червоні номери. І коли ми з вами їдемо реєструвати автомобіль в сервісний центр МВС, отримувати номери, чи ви в нас з СТО хочете забрати автомобіль і поїхати зареєструвати в себе там в Полтаві, Харкові, Одесі, Дніпрі, Запоріжжі чи ще десь, ви спокійно це робите. Вам не треба паритися, що в автомобіля немає номерів, що вас штрафує поліція чи щось таке. Тобто це є ряд переваг і не треба на дорозі заморачуватись на те, щоб виписувати, передавати водію, експедиторам і всім іншим якісь доручення.
І, звичайно, це все офіційно, все зі сплатою податків, і, відповідно, ми вносимо вклад в нашу державу завдяки тому, що ми працюємо в білу відкриту. Тому це і для вас гарантія, і перестраховка, що з вашим автомобілем точно нічого не трапиться. А далі після цього, коли ми оплатили автомобіль, в середньому там зі збором, з послугами, з усім, перша оплата буде складати там близько 15 там, з половиною тисяч доларів, плюс-мінус. І після оплати автомобіля він забирається з аукціону і доставляється на майданчик перевізника, де вже відбувається підготовка до відправки, документи готуються, вже на спеціальному складу для зберігання цей автомобіль знаходиться. І ви отримуєте посилання для слідкування за своїм автомобілем, де ви бачите, коли його забрали з аукціону, коли доставили на майданчик перевізника, додаткові фотографії, номер букінга, номер контейнера. Тобто з нами ви отримуєте оцей повний сервіс, знаєте, від моменту вибору купівлі автомобіля на аукціоні до його отримання під ключ. Тому що в будь-який момент ви заходите по посиланню і дивитесь, де знаходиться ваш автомобіль, і його моніторите. І маючи це посилання, ви вже дивитеся, що там 2 числа машина була виграна, 8-го її забрали з майданчика, 9-го її мають доставити на майданчик. Да, наприклад, сьогодні 8 число. Тобто, відповідно, зараз фоток немає, тут з'являться додаткові фотографії. Тобто, відповідно, ми бачимо, буде виходити з Каліфорнії, буде номер букінга, номер контейнера і так далі, і так далі. І ви, відповідно, можете постійно трекати, де знаходиться ваш автомобіль, мати про нього більше інформації, до 30 фотографій отримуєте. Тобто, певного роду такий сервіс. Торгую, вибираю, відбираю, узгоджую, які автомобілі вам вибирати, торгувати і робити вам особисто я. Тобто, якщо ви хочете, щоб вам привезли автомобіль із США, конкретно mi2auto, особисто я, мене звати Ігор, з вами підписую договір, з вами працюю від самого початку до самого кінця під ключ, і відповідно ми з вами ведемо діалог по вибору і торгівлі автомобіля до видачі його під ключ. Ну, вже, звичайно, коли автомобіль знаходиться на станції, то ви більше спілкуєтесь із менеджерами станції для того, щоб все-таки вони зробили автомобіль вашої мрії, так як хочете ви. Тобто мінімізовано моє втручання для того, щоб не було спорченого телефону. Тобто, коли ми торгуємо з вами автомобілі, ви отримуєте ще, звичайно, перевагу, це безкоштовні карфакси. Звичайно, я за них плачу. Але для вас, як для наших клієнтів, я ніколи не торгую автомобіль без Carfax. Спочатку приходить Carfax, ми торгуємо, і тільки якщо він хороший, з вами погодили, все хорошо, ми торгуємо автомобіль до погодженої з вами ставки, поки не виграємо. І, до речі, я вас не обмежую, скільки ми будемо вибирати автомобіль.
Якщо ми виберемо його з вами за 2-3 дні, це буде просто круто. Якщо ми виберемо його за 2-3 тижні, це буде просто круто. Якщо ви більш прискіпливий і ваші параметри достатньо вузькі, і ми виберемо вам його за 2-3 місяці, це буде також достатньо круто, тому що я не обмежую вас в часі по пошуку. Та коли автомобіль вже прибуває в Україну, ми вже створюємо окремий чат по ремонту, де ми з вами узгоджуємо, що ми робимо, як ми робимо, як ремонтуємо, які автомобілі, які запчастини ми закуповуємо, що ми ставимо оригінал, що БУ, що нове, що замінник, ходову, ремонтуємо, автомобіль обслуговуємо, там газ ставимо, там туди-сюди, ще щось. Ну, на Теслу не поставимо, звісно, але, в принципі, якщо сильно захотіть, то можна і таке зробити. Але саме головне, все робиться з вами повністю по узгодженню. І це, як на мене, достатньо велика перевага. Йдемо далі і дивимося, рахуємо далі. Значить, якщо там ми відправляємо автомобіль, якщо ми заплатили уже з комісіями приблизно 15,5 тисяч доларів, перша оплата, наші послуги коштують 500 доларів, і я вважаю, це достатньо невелика сума послуг, особливо, що ми будемо працювати, скоріш всього, там від 5 до 8 місяців з вами, то це біля півроку роботи. Це великий широкий комплекс послуг від аукціона до ремонту, видачі автомобіля з повної організації всіх цих процесів доставки, розмитнення і ремонту. Я вважаю, це досить такі помірні послуги і що вони коштують недорого. Значить, оплатили. Потім машина там доставилась до Клайпеди, там потрібно відкрити контейнер, брокер, експедитор, декларація Т1, відправити перевізника, поляки бастують, об'їхати їх там трошечки, завести цей в Україну автомобіль, поставити на митницю, розмитнити, перегрузити на інший автовоз і доставити до міста Київ. От, в принципі, деякий автомобіль трошки дорожче, деякий трошки менше, тому що з Каліфорнії там трошки дорожче доставка, ще, звичайно, електромобілі — це небезпечний груз, треба там робити додаткові для них документи, є певні нюанси, ми всі їх самостійно вирішуємо, ви за це навіть не паритесь. От, грубо середня по палаті, там 3800 доставочка, да, може бути там від 3,5 там, до 4,5, зачасту це там від 3800 там, до 400, але в середньому по палаті десь 3800. Так і беремо і плюсуємо, плюс 3800, і за розмитнення нам десь 80 доларів потрібно буде заплатити за цей автомобіль. До речі, пенсійний фонд не сплачується при постановці на перший облік електромобіля. Пенсійний фонд не сплачується взагалі нуль. Тобто реєстрація в сервісному центрі вашого автомобіля обійдеться в 1200 гривень. Ну, потрібно буде ще зробити сертифікацію, звичайно. І от ми маємо, що автомобіль приблизно там 19 900, тобто біля 20 тисяч доларів прибуває в Україну без ремонту. І я вважаю, Для Tesla Model Y це дуже-дуже непогана ціна, враховуючи за ось такі невеличкі реально пошкодження. Друзі, не потрібно думати, що Tesla Model Y, да й взагалі любу Теслу можна відремонтувати за 3 копійки. Так, деякі запчастини на неї коштують достатньо недорого. І особливо, коли ми говоримо там про фари, там якісь задні фонарі, вони можуть бути недорогі. Якщо ми захочемо не по Китаю, а по оригіналу собирати цей автомобіль, а він у нас алюмінієвий, його краще збирати по оригіналу, тому що аналог буде, скоріш всього, залізним, можливо, там алюміній можна буде зайти по аналогу, тоді можна ще подумати. Тому що сама задумка автомобіля, що вона, по суті, вся являється там алюмінієва. Є в деяких місцях металеві частини автомобіля, які кріпляться між собою алюміній і залізо через спеціальний клей та спеціальні закльопки. Тобто для того, щоб працювати з Теслами, ми для нашого СТО спеціально купили обладнання, сварочний апарат, який коштує 8 тисяч євро, для того, щоб працювати зі складними сплавами алюмінія, тому що в Тесли там трійки, Y, S і X приміняються не один вид алюмінія, а дуже багато видів сплавів і з додаванням, ну, взагалі існує дуже багато видів сплавів алюмінію. І щоб з цим всім працювати, ми купили, звичайно, матеріали, звичайну проволоку з цих всіх матеріалів, щоб це робити для вас якісно, щоб наш ремонт для вас слугував роками безпроблемно. Тому це, я вважаю, також плюсиком можна записати, якщо ви захочете замовити авто США з нами, ви отримаєте виключно високу якість. Йдемо далі і спробуємо хоч легенько порахувати ремонт автомобіля. Звичайно, я бачив, що багато тіктокерів розповідає про те, що там Теслу можна відремонтувати за 2-3 тисячі доларів. Я цю сказочку вам розповідати не хочу, тому що я привик розповідати так, як є, без приукрас. Якщо в якомусь випадку вийде дешевше, це буде круто, що вам вийшло дешевше, ви мені тільки скажете за це дякую. Але це набагато краще, чим коли вийшло дорожче, потрібно шукати додаткові кошти. Так ось, на ремонт ось такого пошкодження, в принципі, я закладав би бюджет біля мінімум 7-8 тисяч доларів. Що це значить? Це значить, що в принципі, скоріш всього, десь так він має і вийти, якщо не буде якихось підводних каменів. Та якщо вони будуть, то бюджет ремонту може бути вище. Але ніколи неможливо подивитися на фотографії автомобіля і сказати, скільки буде ремонт. Це все одно, що прийти до врача, показати йому фотографію больної ноги своєї подружки і сказати, яке буде лічення і скільки це буде коштувати. Вам ні один врач це не скаже. От типу по машинам так само, як не можна полікувати по фотографії, якщо яйцем не катати, звичайно, да, і кукловода не доставати, то так само і неможливо поремонтувати автомобіль по фотографії в тому числі. Це по суті нічим не відрізняється. Але треба жити сьогоднішніми реаліями і розуміти, що запчастини коштують грошей, що роботи коштують грошей, що у нас тут фарба білий перламутр, І за $100 ніхто красити деталь в такій машині ніхто не буде, це також коштує грошей. Треба реалістично дивитись на речі. Якщо ви це не дивитесь реалістично, то ми можемо привезти вам автомобіль, ви можете самостійно зайнятися ремонтом, тому що у нас є декілька видів послуг, коли ми привозимо і робимо все під ключ, або коли ми привозимо і ви туди, куди ви скажете, доставляємо вам в будь-яку точку України автомобіль, ви самостійно займаєтесь ремонтом і відновленням. Хоч так, хоч так. Ідемо далі. Так, друзі, значить, по цьому ми всьому зрозуміли. Давайте подивимося, скільки торгуються аналогічні автомобілі на аукціоні. Значить, нас буде цікавити Tesla Model Y. І давайте поставимо 20-й рік. У 20-му році вона з'явилася, вона ще не отримала рестайлингу. Взагалі повний рестайлинг вона отримала в 22-му році, а навіть в другій половині 22-го року. Це вже коли почали ставити комп'ютери Ryzen, це коли вже прибрали парктроники з автомобілів і автомобіль керується виключно камерами. Це вже коли ставлять виключно 82 кВт годин батарейку, це коли у нас іде подвійний склопакет і електрозаряджання телефону. То коли ми говоримо про автомобіль 21-го року, він якби отримав після 20-го рестайлинг додаткові якісь функції, але ще не всі. На багатьох іде комп'ютер Intel, він непоганий, я сам їжджу на Intel, більше року експлуатую свою Теслу, все просто супер, але то просто новіша версія комп'ютера. Вона йде на Intel, у неї йде 75 кВт годин батарейка, тобто вона трішки не така. Але коли ми взяли 21 рік, 9 місяць, тобто другу половину 21-го року за 14 400, то 20-й рік ми можемо брати взагалі за 11 700. Тобто це десь на 2000 доларів дешевше з якимось хвостиком. Тобто, відповідно, автомобіль можна привезти десь у 18 без ремонту. Якщо пошукати, можливо, там трішки більший пробіг, якщо там пошукати, можливо, трішки більші пошкодження, тому що логічно, що автомобілі з меншими пошкодженнями коштують дорожче, з більшими, звичайно, трішки дешевше. То ми можемо бачити, наприклад, ось такі приклади. Ось автомобіль 8500 взагалі пішов з аукціону, так? 8500 це там біля 13 вона там з половинкою приїде сюди в Україну без ремонту. Йдемо далі. Ось 10375, 87 тисяч миль. Ну тут, я так розумію, незначні пошкодження. Дивіться. Відкриваємо, дивимось. Тут у нас прочос по правій стороні. Треба буде дверки замінити, це все пофарбувати.
Ліве переднє крило. Ну і все. Ну, можна сказати, незначні пошкодження автомобіля. Пробіг автомобіля складає 87 тисяч миль, це там близько 150 тисяч кілометрів. Чи потрібно боятися великих пробігів на Теслі? Ні, друзі. Ми привезли дуже багато Тесл з Норвегії. І це були ІСки, коли вони тільки з'явилися, вони ще були недопилені, 12-13 рік, тобто це були 10-річні автомобілі, у них були абсолютно живі батареї. Зараз поясню чому. Тому що Тесла, вона довершена по батареї. І у неї не йде деградація батареї прямолінійно. Тобто, якщо ви почали експлуатувати автомобіль, то деградація не падає. Максимальна деградація батареї відбувається в перші 2-3 роки експлуатації. Як правило, батарейка втрачає від 1 до 4 кВт своєї потужності. І вже після 2-3 років цей спад з роками він уже не відмічається. Тобто це не лінійна крива. Це тільки на початку таке падіння, а потім вона така коротенька, коротенька, і наступні 10 років ви експлуатуєте безпроблемно. До речі, якщо декілька років тому батареї на Теслу і Вайку там коштували 8, 10, 15 тисяч доларів, то на сьогоднішній день, ви якщо відкриєте інтернет і подивитесь, то є дуже багато пропозицій нової батареї, ну як БУ батареї з невеликим пробігом за 4,5, 5 і 5,5 тисяч доларів. А це набагато дешевше, ніж взагалі коштує сучасний ДВЗшний двигун. Йдемо далі і дивимося, якщо ми хочемо проаналізувати ринок. Ось взагалі була ставка 3600, але її не віддали. Ось за 5700, ну так її попередку достатньо сильно ввалили, але 5700 це вона десь до 10 приїде сюди в Україну без ремонту. 13,5 і так далі. Якщо ж ви захочете, наприклад, сісти в мінімальний бюджет трійки Tesla Model 3, я, наприклад, експлуатую цей автомобіль і він мені дуже подобається, я реально отримую від нього задоволення. То якщо це буде 2018-2019 рік, а це роки, коли автомобіль тільки з'явився, так, то ми будемо з вами дуже здивовані по середній ставці цього автомобіля. Дивіться, 7864 доларів, тобто 7800 по середній ставки трієчку можна придбати. А це відповідно біля 13 тисяч доларів її можна привезти без ремонту. Навіть якщо пошукати, можна привезти дешевше. І у вас вже буде вхід в електромобілі. Ось дивіться, 8 275, 86 тисяч миль пробіг, 2018 рік. Давайте подивимось на цей автомобіль. Що у нас по пошкодженням? Тому що, знаєте, пошкодження можуть бути достатньо значні, а можуть бути і незначні. Я взагалі стараюся клієнтам вибирати автомобілі, щоб були незначні пошкодження. Ну і ось, наприклад, як тут. Дивимось.
Ось у нас легесенько прим'ятий ззаді бампер. Ось так і крило. Все, друзі. Ось всі пошкодження. Ціла безпека в автомобілі. Long Range Dual Motor, тобто 75 кВт батарейка, це до рестайлової йшли ще. В неї десь 550 запас ходу. В реальності вона проїжджає десь 430. Ну, хай вона потеряла там трошки своїх кіловатиків, хай вона вже не 430 проїжджає, хай вона 370-360 кілометрів. Ну, як на мене, це досить таки непогано. 8275 пішов автомобіль з аукціону. 13 можна привезти сюди без ремонту. Ну що ж, друзі, ось так. Я сьогодні на відео вам намагався показати, який автомобіль ми купили для нашого клієнта. Ми подивилися з вами автомобілі, які можливо купити, якщо ви хочете придбати собі Tesla Model 3 або Y на момент весни 2024 року. І якщо вам все сподобалося, поставте лайк, підтримайте канал. Якщо вам подобається, як ми працюємо, телефонуйте до нас. Ми можемо зробити вам все під ключ. До нових зустрічей. Всім пока.